Великим благословенням для нас було проведення євангельських програм з участю Кевіна Сірса і В'ячеслава Остапенка, відділом здоров'я Буковинської конференції та молодіжною групою місіонерів. Після програми і в подальшому служінні хрестилося багато молодих людей, людей середнього віку і постарших. До церкви приєдналися і славлять Господа. Хрещення в християнських таборах, на морі, на річках радують нас, що молодь приходить до Господа. За 4 роки до церкви приєдналося 39 чоловік. Молодіжні програми, вони різноманітні. Вікторини, семінари, святкові програми, відпочинок на природі, місіонерські поїздки молоді в інші громади, клубом слідопитів, поєднання служіння, відпочинку і приємно проведеного часу.
Розкидані по світу.
Ти і я
не схожі між собою.
Ти і я
об'єднані навіки
не Божою любов'ю.
Нам з тобою сонце світить, нас веде одна зоря. Ми з тобою Божі діти, ти і я, Божа сім'я.
Діти – це благословення, радість для батьків і церкви. Програма з участю всіх громад області «Ти і я, Божа сім'я» прославила Бога і відкрила нові таланти у дітях. Країна здоров'я допомагає дітям розвиватися і фізично. Акція милосердя з участю дітей і батьків від серця до серця, приготовлені подарунки ними і батьками були роздані дітям міста, які мають в тому велику потребу. Це благословення, участь дітей церкви, їхніх батьків в соціальних програмах, в їхніх закладах, спілкування і молитва за них. Вже другий рік діє в Тернополі християнське кафе «Парковка», де проводяться пісні, спілкування, дискусії на різні біблійно-життєві теми. Відвідувачів буває від 80 до 110 чоловік. Ми вдячні Всевишньому за їхню присутність. Навіть з інших країн і континентів приходять, спілкуються, знайомляться і створюють сім'ї. Відділ здоров'я активно діє в церкві. Проводяться курси «Смак життя», «Дихайте вільно», «Життя без окулярів» та спортивно-оздоровчі програми. Такі програми, як по баскетболу з участю команд Тернопільщини, Івано-Франківщини, Чернівеччини, «В здоровому тілі здоровий дух» під таким гаслом проходило таке спортивне змагання. В турнірі з футболу приймали участь також представники трьох областей під назвою «Дорожче за кубок». А що саме може бути дорожче за кубок? Звичайно, дружба, спілкування, прославлення Бога і возвеличення Його імені. Благословення дітей – це майбутнє церкви і радість батьків.
Діяльність літературних євангелистів особливо відчутна на території Тернопільської області. Уже не один рік літературні євангелисти проїжджають з літературою населені пункти області. Виїзна бібліотека більше року діяла в торговому центрі Орнава і надіємося, що на зимовий період вона продовжує своє буття. Радіопрограма «Промінь надії» в прямому ефірі уже 4 роки кожної неділі о 9 годині ранку до 9:30 дослідження писання, рубрика «Здоров'я», «Щаслива сім'я» на хвилі 103,5 FM в ефірі по області. Запрошуємо слухати дану програму. Молитва за Демократичну Республіку Конго, за мир і безпеку в даній країні, з присутності молоді цієї країни, молоді Тернополя, відбулася в домі молитви, спілкування і прославлення Бога, і молитва за цю країну.
Ми хочемо подарувати вам книги на українській мові. За цей час перебування тут ми віримо, що ви зможете краще навчитися української мови. І це буде чудова згадка про те, що ми разом пообіцяли молитися за вас, підтримувати.
Місія церкви – це вість Євангелії і діла милосердя. Церква приймає активну участь у ділах милосердя. Відвідування жіночої в'язниці у Збаражському районі, а також будинку-інтернат у Буданові не залишило байдужого нікого. Ми бачили їхні переживання і радість. І дякуємо Богу за цю можливість, яку церква має відвідувати дані заклади. Слава Спасителю!
Сьогодні ми завітали в Буданів, неврологічну лікарню, де більше як 150 людей, і маємо можливість їх привітати, а також і пригостити їх.
Сьогодні ми дякуємо всім вам за активне служіння, за те, що ви славите Господа і здійснюєте служіння на славу Йому. Ми дякуємо за той шлях, яким вів нас Господь, і пам'ятаємо, що тільки з Господом можливо все. Нехай Господь буде з вами. Амінь.